Загибель, полон, поранення. Допоки доля військових чи цивільних під час війни невідома, їх вважають зниклими безвісти. Це не означає, що про них забули. Навпаки, роблять усе, аби знайти тих, від кого немає жодної звістки. Чимало безвісти зниклих і на Рівненщині. Про точні цифри говорити тяжко. Достеменно їх не знає ніхто.
Ця цифра, вона дуже некоректна, тому що сьогодні це може бути одна цифра, завтра інша, потім більше, потім менше. І а, е, завжди кажуть, ну що, скільки ви знайшли людей? Ну, а люди знаходяться, дійсно буває, що там і ми можемо за тиждень знайти і до тисячі людей.
Та над пошуком зниклих безвісти активно працюють. Для цього регулярно проводяться зустрічі із родинами зниклих безвісти.
Ми також разом здійснюємо прийом громадян в громадах, тому що є питання соціального характеру, соціального захисту таких родин, і відповідно ми однозначно комунікуємо і спільно, спільно здійснюємо щочетверга такий прийом.
Непоодинокими випадками є, коли зниклі безвісти опиняються у російському полоні. У такому разі, як зазначає Олег Котенко, долучається організація «Червоний хрест». Він своєрідний посередник між нашою державою та країною-агресором. Так шанси на повернення українців збільшуються.
Вони мають на це мандат. А коли дві держави воюють, то вони більш мають більш розширені можливості.
Зокрема, аби допомогти родичам зниклих безвісти, на Рівненщині на базі поліції діє спеціально створена група Центру розшуку зниклих безвісти за особливих обставин. Там зібрані представники різних інстанцій.
Це представники Рівненського обласного Т Ц К, це уповноважений з питань безвісти зниклих осіб, представник Рівненської обласної адміністрації і представники органів поліції. Ми вирішили зібрати всі, всіх цих спеціалістів, скажімо так, в одному місці.
Так процедура звернення з приводу зниклих безвісти стає легшою, адже всі необхідні інстанції в одному місці, що пришвидшить розгляд заяви. Варто зазначити, що першочергово із таким питанням варто звертатися саме до працівників поліції. Вікторія Якимець, телеканал ITV media group.